Бойовий.
О, цікаво.
Welcome to Al-Mazrah.
О, гарно, гарно.
Це буває. М. Що, перший раз чи що?
Вже до тебе Жека пішов у чат дойобувати тебе? <laughs> На хлібальник їде.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
До речі, могли в потяг сісти, да? Да.
Ні, біжить, біжить, біжить.
Перебігає.
On there, they're all on me.
Єбать, як усе нахуй. Все в куделі. Не падай тут.
One, kill confirmed.
Fuck off, man.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
Bullshit.
Де ще, де ще?
М, Десь має бути.
Аптеку собі візьміть.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
They know you're there, matey.
Вел є, може комусь треба.
Yeah.
Да, аптеку і вел тут.
І тут теж у чувака вел. У мене місця нема. Я снайпу взяв. А другий вийшов чи ні?
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Ага, дві руки дали.
Це... Я думаю, це коннект зараз буде.
То успокойтеся. Ви там будете гризти гемачку, каже.
Гімачко? А хто ся?
Не важно. Що, йдемо вгорі? Наверх?
Yeah, fucking nice. You fucking posh, you sad bastard.
Хтось говорить.
You're not even very good.
Ліниве авокадо. По-моєму, ми його забрали.
Сука.
Oh, peg leg.
Да, да, от.
Все.
Yeah, just go cut. Do what you want. We'll back out.
Треба, мабуть, зброю викинути, якщо його піднімуть.
Да, я одну заберу. Це твоя?
Ні, це моя, да.
You want to glitch me out then, you little bitch?
Я забрав.
Бич? Бич?
Я викинув
Yeah.
Все, погнали.
сумки, якщо його піднімуть, то буде без зброї.
Так, біжим на шапік. Що там по транспорті?
Why run up the hill?
КамАЗ там на місці, значить, тіпочки там, якщо на потяг не пішли.
Get back here. I ain't finished with you yet.
Ззаді постріли. Це що в кустах?
Що там? Кот.
О, тіп! Розбив! Нок. Ах він!
All Ultra, be advised, killing operators will mark you as a
Bastards. Cheating.
Cheating. Це бінокль називається, а не cheating.
bounty target.
А що ти не лутав?
Все, лівнули, бачиш?
Та тип в, ку- в кустах лежав.
<laughs> Чи?
О. А у нього, кстати, ваншотний.
Каже cheating. А я в бінокль дивлюсь, точку якусь бачу.
Ага. <laughs> Заникався там.
Я трейсери побачив, я навіть і не думав в його сторону дивитися.
Занико, що ти.
О, типи на, боль- на больці, на больці, на больці.
О, бачу.
Ще хтось бігає. Під нами.
Чую.
Вон. Пригнув. Дальше.
У- Улиця?
Бачу.
Ні, на, на тебе пішов.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
А, давай.
Вийшов. Снайпа є.
О, тепер ти будеш світитись на всю карту. Далі в нуль.
Вертак, це що, боти, боти.
Тут аптека є, якщо треба.
Ну, давай візьму, запасну буде. Ого, кластерка була чи що?
Та міни там і були, я ставив.
Що?
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Боти сурові, поки взяв аптеку, думав відкисну. А, в принципі, я КамАЗ тоді беру.
Да, КамАЗ треба було. Угу. Тут нема що робити. Треба звалювати звідси.
Переводу.
Бронік. Поняв? Хуїло, блядь. <laughs>
<laughs> Я не дійшов туди, ти, бля. Ганджубас, блядь, правда.
Видиш? Типа, да, робиш добро, тобі ся вертить в два рази більше. Ти би, ти би не повів бронік, ти би забрав і все, мовча. А я тобі повів бронік, і в мене через три метри тройний бронік.
Ні разу, блядь.
Магія.
Ото, задумайся.
Ага.
Задумайся, бля. <laughs>
Поговори, блядь, поговори.
Давай, сука, деля візьмемо іншу.
Блядь. Та йобаний.
Та ботів візьму.
Оп.
Тряска. За мінус три бота.
На.
О, бачу, типа, отут бігає в аропорту на криші.
Три кольки. Отам.
Incoming. Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Давай сюди.
Серйозно?
Ну, тип залутаний був.
Бодь. Я на вентиляцію запригну.
Ой, уже в спині, в спині.
Е, о, з бургерної.
Чекайте, плашку хоча б вставлю. І ззаді, у нас отут тип, Р Г Л.
Да-да. О, пригаєм.
Єбать!
Squad mate is down. You are taking effective fire.
Да, мене вбивав.
Да, вже похуй. Єбать.
Пиздец, ти криса нахуй.
Блін, розбитий спригнув.
Squad mate is down. You are taking effective fire. Ultra One, be advised, targeting operators will put a
Сука, я думав, що це...
Угу.
bounty on your head.
Вот.
Бо ж не казав, блядь.
<laughs>
Вот тобі карма, поняв, за бронік нахуй.
То не заброй.
Ага.
По мені так як ніби ще хтось нашивав. Да, є.
О.
Да.
Вийшли.
Чудес.
Батя, ти там як на путьові очутив?
Та я типа пуш.
Пиздец, всіх лишу, типа пушить, ну ти пиздец, нахуй.
В смислі так кажу, пригайте, бо там ергелька почала насипати, мені страшно було.
Я куда?
Та я регельку побіг зразу в спину йому зайти.
Що за верта?
Боти.
Вот.
Та блін. О, пішло. Електричка.
Да.
Їй вертак не дав проїхати, прикинь.
О. Бачу, бачу.
Когось розбив, когось нокнув.
Добав.
Ще хтось стріляє.
Не, ну я одного забрав. Ой, ебать.
Р П Г.
Тип, нет, тип, тип,
Squad mate is down.
Тіп, тіп, тіп.
забіг, забіг, забіг.
Да, бачу, бачу, бачу.
Ваншот.
Пуша. А, ваншот. У мене!
Ваншотний.
Be advised, killing one more operator will mark you as a one more.
Хорош. Муділа, блядь, пригуча хуйня, вибе.
Боти за нами прийшли. У мене патронів нема.
Та я виставлю. Ніхера собі. Бля.
У мене вісім патронів.
А, у мене є ящик, кидаю.
О, я підняв патрони десь.
Забери ящик тут. Піднімаю.
Ultra One, activity is
А нахуй, блядь. Молотов, все що хочеш, РПГ, блядь. Блядь, патронів не нахуй.
Ще десь один бот. А там ще ящик мав би валятися.
А я, мабуть, випадково твої патрони забрав, коли біля тебе пробігав.
Все нормально, все нормально, все нормально. Єбать твою.
Ладно, заберу.
Плашки кидаю. То есть патрон взяв.
Патрон?
Е, у мене є балабол, якщо комусь треба.
Ні. Е, що, може hunt?
Почекайте, я лутану кого-небудь. Сумку там велика була.
Давайте лутайте hunt, а я йду заправлю тачку поки.
Блять, що подобрав, нахуй.
О, МД.
О, електричка на Заї одна. Тут е, на горці в Саїді двіжак. Хм, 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 хм. Жаба там є спам.
Ultra One, intel shows an enemy team with high-value loot in the area.
Да.
I need you to secure it. Target location is on your T A C map.
А що це за купа?
Он на куполі, в куполі бігає.
Ага. А, ну то, то тут нормально, давай, пішли.
Е, ні, невидимий ззаді в куполі бігає.
У мене ззаді, блядь.
Ну, я ж кажу, там в куполі бігав чувак.
Або тут тройка диви сидить.
О, тут я прям.
Почекайте, не пуште, я плашки закину. У
Та пізно, я вже тут.
мене є станки, я можу всередину закинути. Почекай, я дам станку.
Давай.
Так.
Єбать!
Down, you are taking effective fire.
Ні, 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 назад, назад, назад. Ти що? Там все, що хочеш, і Р П Г, все. Станка вообще не може пішла.
Тут можна, мабуть, наверх залізти.
Лутає, лутає, лутає мене прям. Ні, ви угла беріть, пацани, з відстані відстрілюйте їх. Вони мають дешманські пушки.
Блін, ззаді, ззаді снайпа. Чи не снайпа?
Пацани, з відстані, просто з відстані. Трохи відійдіть і просто нашийте туди, і все.
Е, бо ти їбота.
Зі сторони. Зі сторони купола хтось на, на мені настріляв.
У вас снайпа є?
Так.
Ну.
А вони внутрі тут всередині?
Відійдіть.
Ой, їбать.
Так, вони там всередині. У них там пушок нема, вони бомжі.
Ну, хіба що мене вже залутали, то нормально пише там.
Почекай, Сань, почекай.
Відійдіть, від... Відійдіть просто на відстань і снайпами відпрацюйте, не йдіть в упор.
Я тут тип якийсь в мене стріляє, блядь.
Дво- Двоє, двоє.
Ultra One, squad mate is down.
О, привіт, ваншотний нахуй, сука.
You are taking
Це він і є. І ще ззаді.
Ultra One, kill confirmed. Will put down overhead.
А, чи якось так сайт називається.
Ну, тут от нічого не качаю з інтернету.
Ні, ні, взагалі. Ну, ігри, але в принципі всі через програми.
Ну. Тобі не треба його сто відсотків.
Ну, не піратські ігри чи піратські?
А як скачувати відео з
Ні, ні.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
порносайту?
І для чого вообще?
Що що? Я не знаю, є такі, що качають. <laughs>
<laughs>
Так тільки онлайн загрузити.
Ну там воно можна дивитися, кнопки скачати теж є.
Жаба на нас їде.
О, перед нами.
О. Сольник. Розбив.
О. Можна зависнути була.
У нього подвійний бронік. Ладно, їдемо. Бо тут боти.
А чекай мене.
О, машина ще одна.
Ой-ой-ой!
Ultra One, a squad mate is down. You are taking Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блядь, не встиг.
А що це так дивно?
Бля, чітко, чітко відстріляла.
Двох забрав.
Хорош.
О, зачекай, я тоді підходжу назад, іду назад.
Я не знаю, чи є ще.
Бо я думав, вони за мною женуться.
Повністю забрав.
Десь тут є в диму.
Дай точку, може, по ним.
От стріляй в нього.
Блядь.
До Влада яка.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Третій
All Ultra be advised, killing operators will
Біжить до тебе, да?
Я забрав.
mark you as a bounty.
Ще один є.
І ще.
О, тепер біжить до
Прикрий.
Точку дай по...
мене.
Дай точку, Влад, дай по ньому точку.
Зараз, зараз, зараз.
Та він до тебе не буде бігти.
Так по Санєві точку дай.
Friendly precision airstrike inbound.
Він буде там свого піднімати з медиком.
Піднімай, тут медик є. Поки це піднімай.
Да, швидко, швидко піднімай. Нас піднімай.
Медик справа.
Медик там, медик валяється.
Так. Так він же він зараз мене заспреє.
Давай, давай, давай.
Він своїх
Лягти
Та лягай і
піднімає.
треба було.
піднімай. Ти поки надумаєшся, викинь тут пул пул.
І мене піднімає зразу.
Ну він свого піднімає отут. Десь. Чи отут. Машину сів помалу. Буде давити.
Ой, там ще один! Отут! Хорош.
Та йоп твою.
На Владові один.
Він за машиною прямо.
Все. Вийшов.
Це він мене обіграв, би це бачив. Я на тачку застрибав, він в цей час з неї вискакує. Красавчик, що сказати.
Оце ми за сольника получили, блях.
Ну.
Да.
Ні, нормально. Боже, це знову дюпер, ну це піздець.
Реген.
десять ящиків, впали вони.
Фух.
У мене дим, дима немає. Я два викинув.
Я дам.
А, я знайшов, я знайшов, дякую. А, візьму стелса на всякий випадок.
Бронебійні.
Стоп, а де ящик був? А.
<laughs> То розвели визню. Ну так кіпіш був, був трохи.
Ти би ще важчу пушку носив з собою, якщо чесно.
<laughs> Да, це піздець просто я.
Так я, блядь, двох забрав і одного на хірячив.
А, он, по, по нам, по, по нам стріляють люди, глянь, попадає.
Да.
Да-да-да-да, ти там.
Пушка важка, але вона тащить, блядь.
А як він так попадає? Я не можу його навіть відмітити.
Не забрав.
Тащить, каже. Ні, ну ти двох забрав з кулемета, ні?
Сенс, таке. Ну, двох, да, з однієї черги, через дим.
Ну да, лишивав там.
Вона на близько дуже херова, а от на відстань так, що це тема.
<laughs> Ні, ні, ну просто диви, там на Саню почав пушити, та треба на Саню було точку відразу давати і все.
Я за квадриком побіг.
Він би перестав одно, що Саню пушити, а друге, що може і точкою нокнув бись.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
І в той момент, коли точка піднімаєш нас, там медики валяються, що там три секунди і все.
Я так і зробив, тільки не так швидко.
Да.
Ну, все нормально, все добре. Гарно відіграв.
Ні, ну чітко, чітко.
Я нубяра, хлопці, в мене не та реакція, <laughs> ну я серйозно кажу.
Все добре.
Так, ну більше не світить той тип з жовтої.
Я бачу.
Хто забере, ні?
Да, я їду за машиною.
Кого?
РГО хтось забере?
У мене є.
М, ні.
А я, мабуть, не буду брати.
Блядь. Тоді я ж там пустиню заберу. На бойовому є типи.
О, спригнули. Один спригнув. Чи ні?
М, О, у мене тишина є. А, Двоє, двоє бігають на бойовому.
О, і в мене тишина. Полетіли, полетіли туди, ближче. Попробуємо на тишині зайти. Може, пацани, ви двоє зайдіть сюди, відволікайте. Або один може краще. Один десь туди, відволікайте на себе, а ми не з тишиною залетим.
Давай я буду відволікати. Давай я буду.
Да.
На, нам би, знаєш, як точку, коли ми будемо з тишиною під верхом, тоді точку дать, вони повтікають.
Добре.
Ай, ай.
Я дам точку, я можу дати.
І у нас буде, і ми будемо на висоті двоє.
От тоді, тоді давай ближче до цього будиночку, даємо тишину. О, спригнув.
Летить.
Ладно, хай вже йде. Давай тоді тишину.
Точку, точку давайте.
Точку.
Я низько зараз.
Дав точку.
Добре.
Боти.
Ultra One, you've got hot. Ultra One, a squad mate is down.
Блядь, ззаді!
You are taking effective fire. Ultra One, killing operators will put a contract on your head.
У мене біжить!
Engage at your discretion. Ultra One, a squad mate is down.
Р- Нокнув, нокнув, ще один!
You are taking effective fire.
Хлопці, так хто у мене?
Та я один був, в мене патронів ніде нема.
Давай, давай, Влад, піднімайся до нас.
Хто?
Да.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять, в мене перезаряд ще.
You are taking
Другому поверсі.
Пробуй сам піднімати, піднімати може.
effective fire.
А, у мене, а як? А звідки він взявся, блядь?
Закидай туди щось. Ой, це погано.
Хтось у мене тут прям.
Ні-ні-ні.
Hostile U A V overhead.
Не можу, хлопці, у мене хтось є.
Та обходь, скіпай його. Просто вбігай звідти.
Я ще намагаюся.
Ultra One, a squad mate is down.
Блядь.
You are taking effective fire.
Та скільки можна?
Просто бебка, він зараз мені в спину зайде, так що.
Та забий на нього, просто біжи до нас.
Вийшов.
Піднімай, піднімай, піднімай. Піднімай.
Медик там. Медик, медик бере.
Ну, так. Ну, ну всі боти на мене, блін. А.
Просто лягай.
Хтось тут уже.
Ой-ой-ой. <laughs>
Я чую прям.
Він над тобою піднімає.
Ні, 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 не треба.
Та ні, ти сам підірвешся зараз.
Що це?
Зараз боти стріляють по мінах.
У мене ножів нема.
Мене теж можеш підняти.
Ого, а це ще хто?
Тут, тут, тут.
На мені, на мені.
Ultra One, activity has increased in the area.
А, піднімаю вже.
Знімаю поки.
Keep your eyes open.
Бля, це якась жесть.
Зброю не можу.
Пуште, пуште, може пуште.
Це сольник якийсь лівий. А ні, його команда далеко від нього. Це інша команда.
Нокнув. Отут нокнув типа. Де, де він? Добрали тут?
Тут. Та ні, пацани, ви що робите, йобаний ліски?
Ось він. Ось встав, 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 блядь! Що це таке, блядь?
Бачу де.
Андрюха, ти де?
Я, я не знаю, що це було.
Що це за жирний такий? Я перший раз бачу такий.
Та я перший раз теж такий скін побачив, думав, це бот.
Я, блядь, б'ю, воно хера не, ніхера не б'ється, все це, блядь.
Його... Він, він з командою, його команда десь, я не знаю де, в тій стороні.
Хтось ходить у вас, пацани.
Блять, без патронів, куди?
Патрони розкидав.
Бігає, бігає у вас там. Над вами. Андрюха, броніка двойку забери там біля стінки.
Чекай, чекай, чекай.
Та його команда далеко була.
Дякую за стрім, нарешті можна дивитись більш ніж Ділон і ще пару стрімів з США.
О, вони дали точку по, по типам.
Гідний контент. Дякую, дякую велике. На, на шиї регель тобі по ним.
You're not dead yet.
Отут, давай.
Get moving.
А, ні.
Щойно бігав біля мене тип.
Ні, ні, вони близько, близько, не йди, Влад.
Он, злі...
Не йди.
Може, в когось є ножик або що-небудь.
Вона надо мною.
Влад, не, не йди, бо вони...
Можу дати танку.
Я взяв, взяв, взяв. Я взяв цю. Дивіться, на жовтій. Ой, на жовтій. Отута люди, двійка. Це цього типа товстого.
Ага.
Блядь.
Може їх спочатку забрати.
Тоже варіант.
Ну всі боти на мене, я не можу, блядь.
Ходи з нами.
Єбать той апарат, бля.
Yeah.
Поки достає,
Он говорить.
My team fully, yeah, I
то ти
Давай
tried to
з,
підемо їх ззаду.
four stack. My
з коктейлем
Давай ззаду обійдемо.
team was fully killed.
чуть, чуть не згорів, поки достанеш цей кулемет.
Я з сюдою.
My team got killed and uh, yeah.
Да, треба П К з ним носити разом.
You have space for what?
Ну да.
Їх забрали, вони питають, чи є місце.
Він чисто на дальняк.
Щось таке.
I'm okay, I'm not a bad player, I'm okay.
Або ж... От мені цікаво, що за скін був. Перший раз такий бачу.
Я теж. Я через то і не, не міг зрозуміти, що це, що це таке.
Uh, someone's inside.
Блядь.
Ultra One, a squad mate is down.
Тіпи!
You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down.
Ну куди?
You are taking Ultra One, kill confirmed.
Я,
Too many of those will put
Down.
я без решту.
a bounty contract on your head.
Але я втік.
Who won that battle then? <laughs>
Ще є.
Одного там нокнув, не знаю, добрав, не добрав.
Піднявся, піднімається там.
Але їх там двоє було.
Eddie lost that battle.
Ну, одного ти забрав, да?
А може, може це Андрій піднімає, піднімався?
Нокнув, не знаю, чи забрав, не пам'ятаю.
А де ти лежиш? А, ти знизу.
Oh, the guy killed it.
Внизу, внизу. Він упав вниз.
Внизу за барною стійкою.
Боти.
Боти ще полювальники. Я відкрив.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
О. Звідки вони так взялись взагалі?
Ну це з тим товстим скіном вони прийшли.
Піздець. Вони самі злякались, блядь.
Він не виходить.
Чекай, я перезаряджаюсь, поки не.
Може, руку кинули.
Да, кину руку. Тут ще можна долутатися. Ходи, Влад.
М-м-м.
Я йду.
Ергелька, РПГ. По нам настрілюють, а це з підствольника стрельнув.
О, це що було?
А де регелька?
Когось викинуло.
А там типа в сумці не.
Так, міна десь є. О, вел. Я не знаю, кулемет точно.
Розбив. Двох розбив.
Блять, промазав. Що?
Розбив його. Нокнув.
Тоже нокнув.
О, да, Семтекс далеко так полетів.
Ой.
Блять. Це налякав.
Може, попробуємо запушити?
Чекай, дай хоч нокнути одного, два.
Я думаю, там все заміновано.
Нокнув. Не можу добрати. А ви кажете, кулемет фігня, кулемет фігня. Там ще один світить обережно.
<laughs> Тобі, Влад, треба тоді просто через стіну нашивати потім.
Так я так і роблю.
Та йопт.
Я його нокнув, він зникався, я йому далі через стіну.
Ну, бронебійні на цьому.
На чому? На кулеметі стоять бронебійні.
Пушить, пушить, пацани. Андрюха, обережно.
Що, пушим разом чи мені тут здалеку працювати?
То вони? З ВП?
Розбив, розбив їх, розбиті.
Да, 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 це вони. Чи це ти, Влад, кидаєш за ВБ?
Розбив другого. Обидва розбиті вгорі.
Розбив, розбив його.
О, хорош.
Ще розбив.
Почекай, я
Біля паркану.
Андрюха, ти, с- ти сам не йде, не йде, не йде.
плашки, плашки.
Вазон, вазон.
Станку дав.
Президент вже. А, на мені!
Squad mate is down. You are taking effective fire.
Падла.
Ultra One, be advised, targeting operators will put
Це за мене, прикиньте.
Ого, мені ніж звідкись ззаді.
Зліва.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Good job.
Ну да, тут він, звісно, толково спригнув.
На мені двоє зараз, хлопці.
Та ми, ми все.
А, <laughs>
А, ви все.
Ми все.
Все.
Ми двох нокнули, а третій летів.
Да.